Привіт із Закарпаття! Я дуже люблю природу і дуже люблю збирати косиці, польові особенно. І якось я собі вийшла погуляти, та й думаю, нарву я собі букет, почала збирати я і вирвала одну косицю. Дивлю, якась вона нефайна, якась зогнута. Така: ні, я її не буду брати, вона на вигляд не дуже, вона лише буде все портити в букеті. Така взяла, верла її на землю. І така стою. І собі думаю, а Ісус би так зробив? А пастор би мій так зробив? Така: ні, вони би так не зробили. Ні Ісус, ні пастор. Так би зробив лише диявол. Він прийшов вбити, вкрасти, погубити, знищити. А Ісус прийшов, щоб дати життя, і дати життя з надлишком. Я беру ту косицю, така: ні, я її беру, я її поставлю разом з усіма косицями у воду, і вона підтягнеся, вона ся виправить і стане така сама, як ті. І що ви думаєте? <laughs> Отак само Бог, Він підняв мене. Знаєте, Бог мене <laughs> знайшов таку собі на вигляд, не дуже грішна, побита життям. Та, того, що диявол так і зробив. Кинув, лишив на призволяще. А Бог підняв і дав мені воду, де я підживилася, де я реально стала живов, як та косиця, яка постійно требує води. Без води косиця в'яне. Так само я без Бога буду в'янути. І тому я вас запрошую вивчати разом Слово Боже. Давайте будемо ся живити ту водов джерельну. Амінь.